So hello everyone, we are in Udaipur with the Nitin family. It's bed and breakfast. It's just a little courtyard. And here is our room. We have Ganesha here hanging and protecting us here. What a lovely place, lovely family. So we literally just arrived, and I am amazed how clean and unique of a style it is. It's like half modern, half classic, and it's just so beautiful. So I'm gonna just, I don't even know what we have here, but I'm just gonna quickly do a little tour. Okay, the washroom, all clean, nice tiles. Like if you need to stay here in town, I think this probably one of the best, and it's right in the old town, like 500 meters from the lake, and it's little kitchenette, simple, but you have everything you need. Really, the kitchen is seasoned with love. Okay, <laughs> that's cool. I like the doors. I like everything here. And we have air conditioner, and we have old style air conditioner. So that is what I wanted to show you for. Now we're gonna take a shower and we're gonna settle in and go for a little walk. Так що, ну все, Удайпур, ми вже тут. Ой, мені так цей коврик подобається. Це такий традиційний, дуже красиво. Павліний хвост. Тут у нас вважається, що Кришна його носив на своєму головному уборі. Дуже красиво, дуже чисто. І сім'я така приятна, ми з ними з усіма вже познайомилися, так що ми зараз зайдемо в ванну, а тоді вже підемо до самого озера, то подивитися, де ми.
Всегда нужно смотреть прямо.
Я смотрю, чого ти на мене цей. Тут, якщо нас ще досі не задавили якось, то може і обійдеться, бо. А як тут можна взагалі в машині? Бо... О, здрасте, собачка.
<clears throat> Я не знаю. Так якось відчувається, що ми іще на іншій планеті. Це вже третя планета по ощущенням якось.
Great.
Що ти хочеш додати? Розкажи, де ми зараз знаходимося.
It's old town.
Ага. Hello.
Chai masala, best chai in Udaipur.
Okay, we'll come back later. Thank you.
No.
Бачиш, за тебе сказали, що ми в Удайпурі.
Сейчас проходим бус, да?
Куди ми будемо? Намасте, намасте. Thank you. Namaste. Everyone is so friendly. Massage maybe later.
Maybe later.
So this, compared to our previous place, Mount Abu, here is way more tourists from Europe and other countries. Somehow in Mount Abu we were the only ones. I don't remember seeing anyone that was out of country tourist. Ну що, ми в Удайпурі. Тут вообще все по-другому. Дуже сухо. Нема ніякої влаги і можна дихати. А що це за озеро, Альоша? Якби розказати, що ми бачимо? Диви, тут так красиво, я не можу взагалі вам передати. О, диви, там стара крепость, Альоша. Це треба. Ух ти, ночі, мабуть, там так буде красиво.
Мы туда идем.
А що це за озеро? Тут два озера якихось.
Ну, это одно из них.
І це одне з них. Ми тут живемо буквально 2 секунди від цього озера, яка красота. Оце така реальна Індія, як в кіно, мабуть. Я думаю, що, ну, в мене таке враження, що ми перенеслися не просто на якусь іншу планету, а ми в інший час попали. Ага. Оце да. Оце ми заїхали, Альоша. Буває, знаєте, таке от, наша гостиниця була не дуже така, я б сказала, гарна. Але міста святі, ми з чого їздимо? Це у нас таке завдання молитися за Україну. Але коли везе з гостиницями або з якимось, як homestay вони називають таке, що ти заїжджаєш і живеш з сім'єю. От зараз нам так повезло з сім'єю, вони такі і чай нам зробили, побачили, що ми таке втомлені, і ми помилися, і вони нам розказали, де постирати, де посушити. Все-все-все. Дуже, дуже такі заботливі.
Приємно, відчуваєш себе частиною сім'ї, бо інакше ніяк. Інакше в гостиниці з тобою так не поводяться, понятно, а ти там просто приїхав і живеш. Да, це така капличка невеличка. What's the name of the lake?
Pichola.
Pichular?
Pichola.
Pichula. Okay.
Pichola.
Pichola.
Пічола Lake.
Pichola Lake. Okay, thank you. Озеро Пічола. Ну, це якесь таке, звісно, красота, чистота. І дизайн такий, що все таке старовинне якесь. Прям кіно знімай, да.
Якось побілене все.
Дуже чисто.
Да?
Дуже чисто. І вода чиста.
Ну тут і нема такої вологості, як де ми були.
А волога не, ну, суха.
Сухо. Тут сухо.
Після юга, де ми у Кочі були, там 70% все вологе.
Знімай. Ох, яке відчуття інтересне.
А тут така суха-суха, так гарно. Ми в пустелі практично.
Та пустеля повно води.
Ну, да, ні, ну хорошо. Та і таке буває. І таке буває.
Але ж вода могла би бути трохи чистіша.
Чоловіча дружба тут має інші відношення. Так що, якщо ви щось таке бачите, то це значить, що це просто дві людини дружать. От і все. We're just gonna walk by the streets of Old Town. Wow. Shopping here is like taken to a next level, to a different level.
То, що нам сподобалось.
Most of the time, I wish that the whole entire world would dress like Indians because they all dress like princesses. Their sari is amazing. It's like piece of art.
На ту сторону.
It's a bit crowded and loud, but we've seen worse. I'm not gonna show you much of this type of Tourist attractions, but just for someone who's interested.
It's nice. Yeah. Come back. Welcome.
So we're just looking for a place to eat, really, and this is like all towns, everywhere you go, downtown or whatever you call it, normally like done for the tourists. And shops as well. Everything is to please the tourists and make money. So this is not an exception. Ну що, гуляємо. Тут, звісно, гроші загубить дуже, дуже легко, бо хочеться все купити. Але я не думаю, що я буду вам сильно багато показувати такого, бо ми не про те. І ще раз нагадую, що ми тут шукаємо різні храми і молимося за Україну. Ну і інколи приходиться тут щось собі купляти, коли в тебе багаж загубили і тобі нема чого надіти, так ти вже і купляєш все, що можеш. О, здрасте. Ну, це може і античні якісь. Ти знаєш, є такий антик, якого я боюсь. Він не завжди такий. Ти диви, Альош, диви, який шлем. Ага. Я не знаю, може, це якісь волоси з якогось коня. Хто його знає. Ну, я б не купила собі таке додому, так тільки цікаво. Да, багато тут всього. О, диви, які. Ага. This is the temple. I'm not sure if it's open right now. You have to go through school. I'm sorry. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ну, ми біля главного храму, одного з головних храмів, храм Вишну. Він мав багато аватарів. Один із аватарів Вишну – це Кришна. І його головна задача – це хранити всесвіт у тому вигляді, в якому він є. Перед тим, як настане час його розрушити, і розрушати його вже буде трансформувати в щось інше, його вже буде Шива.
So this is the temple of Vishnu, who is reincarnated number of times, and we are waiting one more appearance, hopefully in the future. So one of his reappearance was Avatar Krishna, and the main job of Vishnu was to keep the world the way it is, so it would prolong its existence for as long as possible. And then the Shiva will transform it into something else. So you all have a chance to change your life for better and be a better human being before Shiva will destroy. And we are trying to do the same. Be a good human, be a peaceful soul, Om Shanti soul. Oh, wow, what a beauty. The carving is really amazing, very detailed. The row of elephant and then horses and then trades maybe, humans, and then nothing, and then gods. You can read the history. If you understand how to read it, you can understand the history that written here for centuries. We just need to learn how to read it. Вирізка по камню, звісно, дуже цікава, якщо це вирізка, а не цей полімерний бетон, як його багато людей називають. Я сама склоняюся вірити, що, мабуть, це таки вилитий. Його цей камінь робили таким жидким, а тоді він застивав. Бо я не бачу, як би це тут віками оце виковирювали в таких деталях. Це неймовірно важка робота, і це би, мабуть, зайняло. І таких храмів по Індії дуже-дуже багато. Дуже багато. Тобто боги зверху, тоді йдуть люди, тоді йдуть коні, слони, а тоді оці нижчі істоти, ось вони, нижчі істоти, які живуть в нижніх світах.
А ще нижче зовсім нема нічого, пустота. Отут десь, отут, аж отут, отам от. Може, Путіна колись туди закине. Бо йому не місце ні в одному світі, ні в одному паралельному такому світі. Він наробив скільки горя, заслужив бути там, де жидкий холодний мазут. І сидіть там, шкрябать собі потилицю за те, що він накоїв. Ну, тут дуже люблять малювати на таких простинях.
Сказал, очень интересно.
Ага, да. Це ж записав Ганеша, записав Веди, знання все записав те, що йому передали, бо люди не могли вже, вони стали деградувати і вже не могли запам'ятати нічого, і тоді вже божество. Beautiful.
Diwali.
Yeah.
Pretty soon.
Yeah, Diwali one day before festival like.
Yeah. Я хотіла щось розказати, а тут таке.
This is for Shiva family.
Yes. О, кстати, подивіться, які ці німби. Вони як в нашій релігії православній, так і в індуїзмі.
This is a procession from Udaipur.
Угу. So,
Change money?
thank you. Over there? Okay.
Change money here.
Thank you.
Надо билеты покупать.
Я не знаю, давай, може, на завтра, давай зараз глянемо, що тут. Бо тут треба цілий день виходити. Тут таке красиве все. No horn, please. Ага, City Palace. А, це дворець Удайпура. Ти знаєш, так, ух, ти диви, які ворота. Ага. Тут, якщо слон стане на слона, наверное, тоже йому место буде. Hello. No, okay.
ज़्यादा नहीं मांगा मैंने।
It's really difficult art school.
चलना है भैया?
You can see anything in India. It's such a colorful country.
नहीं
Я не хочу, Альоша, я не знаю.
Ну не хочешь, не
Давай подумаємо. Давай подумаємо, де ми хочемо поїсти. Я не знаю, де я хочу поїсти.
Еще тогда ресторан.
Ага, та тут їх багато. Ми зараз думаємо, де б його поїсти, так, щоб оце на голові не ці ричі не торохтіли.
Бо тут для туристів усе і так шумно, що а воняє газом, це взагалі. І хочеться кудись піти, там, де такі закоулочки, щоб воно не було дуже шумно і дуже не воняло. Хоча тут пісні співаються, десь вже готовляться до вечірньої араті. Да, тут, звісно, така туристична Мекка індійська. I feel like I'm in a Bollywood movie of some sort. Just surreal. Where I am? I'm after history. That's exactly what I'm after. And the history is everywhere here. Oh, here's quiet street. So we were looking for a quiet street to eat. So no rickshaws, noise, no smell of gasoline while you're eating. And just don't want to yell at each other. We want to just sit in a quiet place.
Wow, it's a bigger one.
Ага. Подивіться на цю тишу і на цю красу. Це неймовірно. That island, there is a hotel, and it
5 star.
176,000 rupees.
173,000 rupees per night.
So it's like, how much? 20,000 a night?
60,000, that is $1,000.
So more than $1,000 per night right there.
It's like $3,000 per night.
3,000 per night. Here you go. Yeah.
American, Canadian.
Canadian.
You're welcome. Угу. Ось от 3000 доларів оця гостиниця на воді. Кому цікаво, можете за ніч там пожити. По-королівськи, мабуть. Ну, а ми тут якось ми тут походимо. You know what? I am so done with today and ready to go to bed. It's been such a long day. A beautiful day. There's so much art here and so many people here, but it's very, very loud and busy. And I'm glad it's coming to an end because it's just a bit like aggressive sellers, and it's just a bit too much. But tomorrow is another day, and we will do it again. While we are here, we're just going home. Good night, everyone.